Всем привет! Сегодня идет катка против двух тиммеров, які сто процентов общаются по телефону. Почему? А ви дальше узнаєте, потому що коли я йшов, вони щось сразу всі на мене вийшли. Интересно, откуда вони узнали, що я був це, ну, не буду спойлерити. Це і заметьте, тільки що він дивився вверх. Він вверх дивився. Це сто процентів тімер, тому що тоді його пацан здох, ну, тімер, наверное, да, пацан здох його. Да, ну він здох, короче, і, ну, і говорить йому, де інфу говорить, де. Но мы знаем, как закончить вот таких пацанів, если в бок зашли. Мы вот так залезаем. Да. Если, короче, да, дивіться, если вдруг набереться на цьому відосі, э, ну, сколько лайков можно? Ладно, один лайк и пятьдесят просмотров, то я випущу відеоролик, показує вам це і ще, да, показую вам, як можна навчитися цьому багу. Ух, оце тільки що просто був жорсткий мувчик. У мене було ХП менше п'ятнадцяти. Ну, там чуть більше п'ятнадцяти. Один вистріл би у того пацана, і все, і мені було б хана. Но я успів. Ну, я просто ім, імбейший просто таймінг споймав. Не, ну серйозно. Если бы він, боже, если я бы чуть-чуть бы в бок, то він... М, Ай, боже. Если бы чуть бы в бок би, ех, я би посунувся, то я би убив би його, так? Я от знаєте, кого саме більше ненавижу? Пацанів, які гуляють з тімейтами. Почему? Представьте таку ситуацію. Так, да. Э, это инфузория туфелька. Инфузория туфелька мелкими шажками пытается вылезти з объятий, плохих объятий противника. У неї якимось чудом получается спрятаться. Ну а сейчас мы нам неизвестно. Э, пацан забігає вверх. Інфузорія туфелька починає действовать. Інфузорія туфелька убиває двох, но мелкая амеба її убила. Да. Да. Ну а сейчас я вам рассказываю историю одного читера. Ну, не читера, а эм, ну, тимеров. Як ви знаєте, я ненавижу тімейтов, ну, в катках. Ненавижу. І ну, це явно ж видно, що це тімери, тому що вони оба забагали молот. Яким іщ... О, боже, пацан обосрався чи як його. Просто тупо, пацани. Майор, оцей тімейт, ну бачите, майор, якась фігня-фігня, да. сто дев'яносто дев'ять вийшов тупо, просто засал. Тупо взяв, тупо і засал цей майор. Ну, чогось його дружбан остався. І в кінці. Вони настільки в кінці обосруться, що просто візьмуть і вийдуть. Ну, останній вийде.
Да, и сейчас я нашел прикольчик. Чё я не міг, интересно, запрыгнуть? Я вообще не знаю, чё я не міг запрыгнуть. Я вообще хз, чё я не міг запрыгнуть. Мне пришлось э, один... О! Мне пришлось вон туда. І я упав. Ну, хорошо, що я вмію паркуритись так по мінам, я зміг е, залізти. Все. Да, і хто хоче подивитися наші сохранення насчет котів, набираємо цим відео двадцять просмотрів, а лучше тридцять або п'ятнадцять, то і я, зап- я випускаю відос ем, обзора наших цих. Якщо що, ми, я буду виставляти, ну, відоси буду робити тільки самі, самі такі прості. Самі важні я не буду вибирати. Да. Не буду показувати. І не буду показувати, як вони строяться, тому що коти можуть це замітити і своровать. Да. Вот, я сейчас цю катку доиграю и до вас вернусь. Да. Ну, а всім пока, до побачення.